Чутки, припущення та здогадки з самого ранку четверга 3 вересня викликала легка задимленість Тетієва. Спочатку кивали в бік Києва та Житомира, мовляв, дим звідти. Пізніше в районі почали ширитись думки про пожежу в Стадниці, після чого нібито палало у Високому і насамкінець припустили пожежу в Росішках.
По перевіреним даним, так сказати, найдостовірнішим, сьогодні зранку була зібрана інформація: на території Тетіївського району та міста пожеж немає. За сьогоднішніми даними, на сьогоднішній день, на сьогоднішню минуту в Стадниці нічого не горить, в Високому нічого не горить, в Росішках нічого не горить.
За словами начальника Держслужби з надзвичайних ситуацій в Тетіївському районі Сергія Ткаченка, остання пожежа на Тетіївщині була минулого тижня. Тож до сьогоднішньої задимленості жодного стосунку немає. Рятувальники припускають, що задимленість могла виникнути через спалювання жителями району бур'яну та різного сміття.
А причини виникнення задимленості по місту і по району зараз з'ясовує санітарно-епідеміологічна служба.